Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас огляд ліхтариків для пістолета нового покоління. Але це не просто ліхтарик, а ще й з лазерним прицілом. То поїхали! Компанія Atlant Market, як завжди, нам присилає посилки, різні ліхтарики компанії Fenix для того, щоб я роздавав хлопцям, кому це потрібно, та ми робимо огляд. І сьогодні у нас на огляді ліхтарик з лазерним прицілом саме для пістолета. Зараз будемо робити розпаковку. І так, у нас ліхтарик компанії Fenix G L двадцять три R. Ось така упаковочка. Ми його відкриваємо отаким чином. Чик. Раз. Раз. Так, що ми тут бачимо? Так, сюди упаковочку. Що у нас у комплекті йде? У комплекті у нас йде, як бачите, гумова прокладка така. Це запасна вона йде для того, щоб волога не поступала до ліхтаря, то ще є запасна. Також ще є перемикачі, вони збільшені. Це вже кому як подобається, можна встановити. Також тут є ще перемикачі, і тут перший я раз бачу, тут у нас є регулюючий ключ такий, не знаю ще для чого, ми ще розберемося. Тут у нас кабель, зарядка Type-C і сам приціл. Як бачите, сам приціл невеликий, він дуже легкий, він зроблений з алюмінію і він підходить повністю для пістолета марки Glock. Також для інших пістолетів, або можна і на автомат, я думаю, його поставити там, де є планка Пікатінні. І він вмикається, тут у нього є три режими. Перший режим – це повністю він відключений. Ми включаємо, ось, наприклад, просто ліхтар. Просто ліхтар, і ми включаємо. Ось він вмикається отак. Швид, швидко. І якщо потрібно, щоб був ще й лаз, лазер, він комбінований, то ми перемикаємо оцей перемикач і вмикаємо.
Як тут ось бачите зелений лазер. Його видно навіть у день. У день видно. Це комбінований, це йде ліхтар та сам лазер. І якщо потрібно просто лазер, ми перемикаємо на ще один. І у нас просто лазер іде. Ось, бачите? Лазер. Ну і можна перемикати і так. Чик, чик, чик. Ну а зараз ми поїдемо на полігон, прикріпимо його до пістолета, постріляємо та подивимось, як він веде цей приціл саме у бойових умовах. Зараз ми на полігоні протестуємо цей приціл. Він встановлюється ось так, це на Glock. Ну, ми стаціонарно його прикрутили тут, бачите, шайбочкою. У комплекті, у комплекті є бистрозйомний пристрій, який відщолкує. Ну, я в минулому відео показував. Також, так як тут лазерний приціл, лазерний приціл, його потрібно пристрілювати. Для цього є тут два таких винтика. Це оцей по горизонталі і, і оцей по вертикалі. Ну, ми просто зараз простріляємо, як стокове його налаштування. А взагалі для того, щоб пристріляти лазерний приціл, його окремо треба у тірі ставити у станок, щоб він стояв неподвижний, та стріляти та регулювати. Ну, як бачите, ось так виглядає приціл, ліхтарик, і зараз будемо стріляти. Ну, як, як я і казав, його потрібно калібрувати, бо він на десь тридцять сантиметрів іде униз і десь сантиметрів п'ять уліво. То потрібно це все робити у тірі на станку. То хочу подякувати за те, що присилаєте нам від компанії Fenix такі класні штуки. Будемо все тестувати і роздавати всім військовим. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!